Продовжуємо вас дивувати чудовими кульчиками. І зараз до вашої уваги також кульчики зі срібла 925-ї проби, покриття родій. Зверніть увагу на те, що вони незвичайної і нестандартної форми. Застібка у нас також прекрасна італійська. Пропоную вам детальніше розгледіти пробу. Я вам зараз її покажу, аби ви її побачили. Вона знаходиться в нас в серединці. Ось тут. Так, добре. І пропоную одразу приміряти, тому що це дуже важливо. А давайте приміряємо. Прошу, не перемикайте, мене одразу видно, тому що це дуже легко одягається. Тож, давайте покажемо, який вигляд вона має на самому вушку. Мені подобається, що вона досить таки зрозуміла, лаконічна і не масивна, а дуже й дуже сама по собі ніжна і не викликає зовсім ніяких таких зайвих питань. Тобто досить приємна структура, ніби нагадує, знаєте, один такий цвях, але ж який красивий, правда? І головне, що майже невідчутно на вушку. Вага 3,2 грами і покриття, як я вже сказала, родій. Тож пропоную розгледіти більш детально їх у парі. Родій мені подобається тим, що він по своїх властивостях має таку перлинку в тому, що додає такої близькості, такої блищинки саме натуральної, не штучної. І спеціальна ціна, яку ми сьогодні вам пропонуємо, це 1500 гривень на цю чудову пропозицію. Але ви знаєте, що для вас ми робимо все можливе, аби більш доступніша була ціна. І тому ми хочемо сьогодні вам запропонувати не за 1500, от прям зовсім, а за 1099 гривень. Тож, код товару К1050, телефонуйте за номером 0800 21 44 88. Срібло 925 проби, вага 3,2 грами. Уявляєте собі? 3,2. Покриття родій. Нагадаю, що дзвінки безкоштовні і доставка також безкоштовна. Тож, телефонуйте за номером 0800 21 44 88. Код товару К1050.
Тож, 1099 гривень. Я гадаю, що саме цей момент настав, аби ви замовляли. Ми будемо рухатися далі, будемо показувати вам більше прекрасного. А поки що нагадаю вам, що у нас є YouTube канал, де ви зможете зайти через посилання по QR-коду, підписатися, натиснути на вподобайку, аби не пропустити жодного випуску. Також, звичайно, що у нас є Instagram, ви можете нас і там знайти, відслідковувати всі нові випуски. Навіть на нашій сторінці в Інстаграмі ви можете побачити, де нас можна подивитися, о котрій годині, на якому каналі. І, звичайно, TikTok, який ви зараз бачите, тож скануйте, аби знайти нас і не втратити можливість придбати щось важливе для себе. Тож ми будемо рухатися далі, надихати вас на більш прекрасне, тож ви не перемикайтеся, незабаром повернемось до вас.